І запрошую до слова міністерку соціальної політики України Оксану Жолнович.
Доброго дня, шановний пане президентко, шановний пане прем'єр-міністр, шановні учасники сьогоднішнього засідання. Насамперед хочу щиро подякувати всім нашим партнерам за те, що організували, по суті, безпрецедентну підтримку і прихисток наших громадян України. Як вже зазначила пані Йоханссон, справді швидке поширення директиви про мінімальні стандарти для надання тимчасового притулку дозволили нашим, зокрема, жінкам і дітям знайти швидко медичне обслуговування, доступ до соціального захисту, роботу, тобто отримати весь комплекс соціальної підтримки, який є на території ЄС. Також ми щиро відзначаємо і високо відзначаємо роботу платформи «Солідарність ЄС з Україною», тому що ця платформа в такому онлайн-режимі, живому режимі дозволяє постійно вирішувати ті проблемні питання, які виникають щодо дуже багатьох різних аспектів, які були озвучені, життя наших громадян на території Європейського Союзу. І, власне, завдяки такій співпраці, як на рівні країн-партнерів, так і на рівні інституцій Європейського Союзу, вдається знаходити рішення щодо різних аспектів, зокрема і щодо захисту прав дітей, на якому я би зараз хотіла окремо наголосити, бо залишаються ті питання, які я хочу тут пріоритизувати, зокрема обмін даними щодо тих дітей, що знаходяться зараз в ЄС без батьківського супроводу. На жаль, поки що нам не вдається повністю отримувати такі дані від всіх країн Європейського Союзу. Є різні перепони, різні трактування тих норм і того законодавства, яке є. Ми відкриті до діалогу і ми готові обирати будь-яке рішення як на рівні центральних інституцій, так і на рівні двосторонніх угод з державами-членами, щоб все ж таки отримувати ці дані, бо вони важливі для того, щоб ми тут в Україні могли шукати родичів та батьків дітям, що опинилися в Європі без супроводу. Також я хочу наголосити, що ми високо цінуємо ту спільну заяву про засудження незаконних дій Російської Федерації проти України, яку підписали відповідальні за захист прав дітей міністри Чеської Республіки, Латвії, Литви, Естонії, Польщі і Словацької Республіки, які засудили, рішуче засудили викрадення наших дітей і вивезення їх примусово в Російську Федерацію, де їх намагаються за спрощеними процедурами усиновити та інтегрувати. Ми дякуємо за таку підтримку і також розуміємо, що це спільний виклик, який нам потрібно разом долати. Також для нас дуже важливо, щоби українці отримували українські простори в тих країнах, де вони опиняються, щоб ми не втрачали зв'язок з нашими громадянами і мали можливість, коли буде потрібно, легко повернути їх назад, щоб відбулася проста і легка реінтеграція. І в зв'язку з цим я хочу зазначити, що попри всі виклики, попри всі ті напрями негайного реагування, які ми сьогодні маємо, ми розуміємо, що ця підтримка, яка надається як негайне реагування, має стати платформою, має стати фундаментом для формування нових стабільних інституцій і нових стабільних механізмів соціальної політики в Україні відновлення. І ми вже почали активно над цим працювати. Перше, ми розуміємо, що повернути наших дітей можна буде тільки в сім'ї. Ми активізували формування сімейних форм виховання в нашій країні. Ми сьогодні будемо про це ввечері більш детально говорити, і ми опишемо наші механізми. Але важливо те, що наша мета, щоб всі діти мали можливість зростати в родині або рідній, або прийомній, і ми будемо вживати максимум заходів саме для забезпечення такої політики щодо наших дітей. Також ми розуміємо, що наші громадяни, отримавши європейські сервіси, повертаючись назад, будуть очікувати тих же сервісів в нашій країні. І тому ми вже працюємо над розвитком інструментів соціальної допомоги в громадах і підтримки того, чого поки що у нас немає або не до кінця розвинуто. Ми паралельно розуміємо, що повинні переформатувати і систему наших допомог з тим, щоб ці допомоги були більш адресні та більш ефективно впливали на вирішення проблем, з якими вони надаються. Тож ми вже працюємо над проектом Соціального кодексу України, що переформатує дуже багато підходів, що нам залишилися ще з радянських періодів. Ми змінюємо підходи до нашої реабілітації та підтримки людей з інвалідністю. Ми вже започаткували в наших лікарнях спільні мультидисциплінарні команди з медичних і соціальних працівників, яких раніше не було, щоб забезпечити для наших молодих людей, що сьогодні вимушено в результаті війни інвалідизовані, швидке повернення до життя та активне їхнє працевлаштування. Ми також опрацьовуємо новий законопроект про підтримку працевлаштування людей з інвалідністю, що дозволить нам розширити інструменти саме їх активної реабілітації і повернення до соціального активного життя і зайнятості. Ми працюємо над тим, щоб зробити нашу соціальну політику більш наближеною до європейських стандартів, і в зв'язку з цим розраховуємо на тісну співпрацю і взаємозв'язок між нашими інституціями. Дякую.